Автомайдан тепер не єдиний. Колись однодумці, борці за спільні цілі, тепер по різні боки барикад. З одного Олексій Гриценко та Сергій Хаджинов, з іншого Сергій Коба. У кожного своя правда, і кожен вважає саме себе легітимним лідером усім відомого автомайдану. У пошуках пояснень джедаї звернулися до обох сторін. Тож чий автомайдан правдивіший, вирішувати вам.
Вони були рушійною силою Революції Гідності.
На нари! Захарченка до пари!
Їх били, кидали за ґрати, палили їхні автівки.
И сюда стреляли, и по плечу, по спине.
Что вы делаете? Да что вы делаете? Это моя жена!
Але після перемоги революції активісти Автомайдану побили горщики та розділилися на табори. У першому Олексій Гриценко та Сергій Хаджинов, у другому Сергій Коба. Тепер же обидва табори називають свій Автомайдан єдиним та легітимним.
Мы всеукраинская общественная организация «Автомайдан», как были, так и есть. У нас есть филиалы во многих э, регионах Украины. Тот Автомайдан, который организовали мы, то есть я, Катя Будко, Алексей Гриценко и многие другие люди. Вот он сейчас здесь, и он остался.
Натомість до свого вчорашнього побратима Сергія Коби активісти ставляться дуже неоднозначно.
Он может себя называть каким-то межгалактическим, самым правильным автомайданом и ездить с флагами. То есть в какой-то момент он, наверное, просто любил говорить в микрофон, выступать и так далее. Люди его начали воспринимать, журналисты, те, кто не, не очень вникает в наши там организационные моменты, начали его воспринимать как какого-то там лидера. Но он никогда не был лидером.
Звичайно, джедаї не могли не вислухати й іншу сторону конфлікту. Ми звернулися по пояснення до самого Сергія Коби. Він розповідає, зараз в Україні зареєстровані щонайменше двадцять різних автомайданів. Хто з них хто, розібратися майже неможливо.
Я вам хочу сказати, що ви просто розуміли, що собою являє Автомайдан на сьогодні. Це не ті люди, які зареєстрували вчасно громадські організації або віджали їх рейдерським захватом, як таке, таке теж було, сіли просто на печать, сіли на документи фактично і керують.
Не шкодує активісти теплих слів в бік своїх колишніх побратимів.
Як вони заявляють, що Коба не є вже Автомайданом і його виключили з Автомайдану. З якого саме Автомайдану? З Автомайдану імені Хаджинова? Я в тому Автомайдані і так не состою в тому Автомайдані, у мене є своя громадська організація. Якщо їм більше немає ні до чого, ну, як, чим дорікнути Кобі, ось, то то їхні проблеми.
У чому активісти єдині, так це в тому, що варто робити щось корисне для держави, і нехай люди самі оцінять їхню діяльність.
Нужно судить только по делам. Да? Вот вы смотрите, кто что делает, и понимаете, кто настоящий Автомайдан, а кто клоуны с флагами, которые ездят ради того, чтобы ездить. Вот и все.
Люди бачать, хто працює на сьогоднішній день, хто з'являється на акціях, хто проводить нові акції, а хто займається тільки тим, що поливає брудом. Тому, знаєте, час, час розставить все на свої місця.
Команда джедаїв не приймає жодної сторони, проте ми вважаємо, що в наш непростий час чвари та з'ясовування стосунків явно зайві. Це не йде на користь ні суспільству, ні державі.